Знаєш, людині часто важко навіть трошечки якісь вправи зробити, спортом зайнятися, з тілом своїм зайнятися. Це є тяжко. А змінити мову – це потрібно мати стержень. Потрібно мати клепку в голові, потрібно розуміти, чому це потрібно зробити. Потрібно широко мислити, знати історію, розуміти, в який спосіб цей язик прийшов в твою сім'ю. Якщо ви корінні росіяни, які приїхали на схід, виморене голодом село, місто, тоді зрозуміло. Ну тоді має бути екстра соромно, що ви приперлися на нашу землю і не шануєте нас, не шануєте нашу мову, не поважаєте нашу мову, наші звичаї, нашу культуру. Вам це не потрібно. Тоді вам це не місце тут. А якщо людина мала прадіда, українця, козака, і він говорив українською мовою, а потім їм насадили російську мову, вони всі дружно перейшли, бо так потрібно, і вже їхня рідна мова є російська. То якщо в людини в голові не спрацьовує причинно-наслідковий зв'язок, немає, знову ж таки, клепки бодай одної, то ніхто не лікар. Якщо усвідомлюють, тоді переходять самостійно, навіть вдома самі говорять українською.